На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Сьогодні важливий день для кожного із нас – День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Україна – це батьківщина для всіх людей, що живуть на Україні. Батьківщина наша велика, а складається вона із різних етнографічних регіонів: Слобожанщина, Полісся, Поділля, Запоріжжя, Волинь тощо. Ми українці, і ми пишаємося цим.
Україна незламна.
Україна урожайна.
Україна щаслива.
Україна люба.
Україна рідна. Україна багата.
Україна родинна.
Заспіває соловейка, заколишиться трава, запира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Україна єдина!
Бажаємо всім миру. Любіть і бережіть свою Україну.